Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Сьогодні вночі ворожі ракети вдарили по Харкову, також під обстрілом опинилася залізнична інфраструктура. Загалом після атаки на Харків відомо про сімох загиблих, шістнадцять поранених. В той же час телеграм-канали пишуть, в небі Харкова українські літаки, ведеться повітряний бій. Як передають джерела, двадцять хвилин тому в Білгородській області відбувалися логістичні прольоти, а висадка російського десанту. Один з літаків злетів надто близько до радіусу П П О, вочевидь, пілоти окупантів заблукали, після чого успішно отримали ракету ближче до лісів Харкова, Харківської області РУХНУВ Іл сімдесят шість ще один. Транспортний Іл сімдесят шість разом з мобілізованими впав в лісах, пише канал «Топор помсти». На жаль, через активні бойові дії та російську пропаганду дану інформацію перевірити достовірно неможливо, але враховуючи про тотальну підготовку мобілізованих та безалаберність російського керівництва, такий варіант не виключається. В той же час в мережі та ЗМІ не припиняється розмова про новий масований наступ російських військ в Україну. Зокрема, один із напрямків, який може знову атакувати ворог, називається Харківський. Остап Дроздов, журналіст, в той же час підкреслює, прости господи, за грішний помисел. Та якщо для надсилання в Україну підкріплення з боку військ НАТО потрібен прорив фронту, то найби вже він чим пошвидше стався. Якщо це все одно рано чи пізно станеться, то краще рано. Підкріплення з боку військ НАТО – це чи не єдиний раціональний спосіб вийти з припаскудного впливу війни. І на такі сценарії не Шмигаль, бо він ніхто і ніщо в сучасній конфігурації має оптично відповідати, а президент із чітким посилом: Україна не спроможна ні теоретично, ні практично надалі вести війну самотужки своїм людським ресурсом. Владоможцям вартувало би зняти зі своїх довбешок корону, інкрустовану кров'ю, і радикально змінити самовпевнену завищену самооцінку, а затим зовнішню риторику, назавжди прибравши з неї нездорове пацаняче хорохольство. Ми все самі, ми кіборги, ми робокопи, ми люди із сталі. Підкріплення силами НАТО – це тема, яку не західні країни мають делікатно і профілактично зондувати, а наші бункерні бетмени грубо ставити перед заходами, вимагати, просити і вибивати, і щодня у всі вуха жужжати. Забулись вони, що за кожним Олімпом видніється Голгофа. До слова, військовими експертами знову розглядається як варіант повторна атака росіян на Куп'янськ, Лиман і навіть штурм Харкова. Своїми думками щодо можливих атак противника на Харківщині поділились експерти. Майор сто третьої бригади територіальної оборони Зе Ес У Олександр Ганущин заявив, що російські загарбницькі війська намагаються відвоювати для себе позиції вздовж річки Оскол на п'ятнадцять кілометрів вище за Куп'янськ на Харківщині. Про це він заявив в ефірі телеканалу «Еспресо». Майор вважає, що поступово окупанти посилюватимуть тиск на харківському напрямку, бо вони вважають його ключовим для себе, і хоч свого часу росіяни відступили з Харківської області, вони, як і раніше, хочуть туди знову зайти і спробувати окупувати Харків. Куп'янськ – другий найбільший залізничний вузол Харківської області після Харкова, який розташований в сорока кілометрах від кордону з Росією. Росіяни окупували місто вже в перші дні повномасштабки, однак десятого вересня двадцять другого року Зе Ес У вдалося звільнити Куп'янськ внаслідок блискавичного контрнаступу в Харківській області. Відтоді окупаційна армія не полишає спроб відновити втрачені восени позиції в Харківській і Луганській областях, продовжуючи постійний тиск на українських захисників вздовж умовної лінії Куп'янськ-Лиман. Місто на півночі Донецької області звільнено в перші дні жовтня двадцять другого. Попри те, що бойові дії тут не припиняються місяцями, ділянка фронту постійно є гарячою. В липні двадцять третього року окупанти знову суттєво активізували наступальні дії в цих районах. Не так давно речник східного угрупування військ Сергій Череватий повідомив, що на ділянці фронту між Куп'янськом і Лиманом окупанти накопичують підрозділи піхоти, десанту, армійського резерву, а також штурмові роти «Шторм Зет», сформовані з колишніх в'язнів і найманців. Вже тоді цей напрямок став лідером за кількістю обстрілів, яких Зе Ес У нарахували понад шістсот за добу. Генерал-полковник Олександр Сирський констатував, що ворог перейшов наступ на Куп'янському напрямку, поставивши перед собою мету розгромити наші війська в районі Куп'янської і продовжити наступ в глибину наших бойових порядків. А Череватий уточнив, що на Лимано-Куп'янському напрямку росіяни зосередили потужне угрупування, зокрема понад сто тисяч особового складу, понад дев'ятсот танків, здебільшого радянська техніка, понад п'ятдесят артилерійських систем, близько триста сімдесят реактивних систем залпового вогню. Щоб ви розуміли, в Афганістані було сто двадцять тисяч радянських військ, тобто це остання війна, яку українці могли пам'ятати перед цією великою війною. І там на Лимано-Куп'янському напрямку понад сто тисяч протистоїть українським воїнам, зазначив Череватий. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.